Он сейчас прибежит. Он есть.
А, так, це там на англійській.
Дальше.
In, U A. Ой,
Скільки нас на лестниці?
А що ви два адреси? Я щось не зрозуміла.
Все, добре. Це ті тумбочки, що там Руслан, я не знаю, говорив чи не говорив, це в реабілітаційний центр все, що в психдиспансер.
Не, гов... не говорив, але я знаю, що ми тоді, а, до тих ліжок ще потрібні тумбочки.
Ми, да, до тих ліжок ще ці тумбочки.
А, не говорив, ну зараз ми зачитаємо зараз на.
Бо столи я заказав і е, ресепшн для медсестри, медичний пост теж заказав, зараз там дизайнер знімає ці всі параметри.
Угу. Угу.
Що він сюди не пише?
Столи я заказав і е, я заказав і е, ресепшн для медсестри, медичний пост теж заказав, зараз там дизайнер знімає ці всі параметри.
Угу. Угу. Угу.
А що він сюди не пише?
Я заказав і е,
Угу.
Події, які стануть історією, відбуваються. Більше не потрібно чекати вечора, аби дізнатися те, про що всі вже давно знають.
Насквозь. двадцать пять метров.
Слідкуйте наживо за головними подіями міста і країни на телеканалі Чернівецький промінь. Щоденні прямі трансляції з виру подій, гарячі новини, думки експертів і пересічних чернівчан. Максимум інформації та позицій. Ми працюємо для того, аби ви знали більше.
Актуальний, живий, твій. Чернівецький, Чернівецький.
Чернівецький промінь.